Зараз ми побачимо команду Футбол. Так. Це було не питання, а ремарка, я зрозумів.
Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі XSPORT. Мене звати Євгеній Гладун. І сьогодні ми знову завітали на Sport Business Club, де сьогодні знову виступлять цікаві та провідні експерти у сферах спортивного бізнесу та маркетингу, а також буде запропонований новий формат бізнес-знайомств, де учасники зможуть знайти потенційних клієнтів, партнерів, спонсорів та просто завести корисні знайомства.
Друзі,
Ми з Олексієм давно вже думаємо, як би нам зробити так, поєднати спорт і бізнес, тому що ми виключно про бізнес, спільнота підприємців, людей, які щось намагаються робити.
Отож, лічені хвилини залишаються до початку головної та найцікавішої частини кожного СБК. Я, само собою, говорю про виступи запрошених спікерів. Серед них сьогодні Олексій Брага, засновник Sport Business Club, Борис Цимая, директор з маркетингу у Мідшкул, Геннадій Ніколайчук, віце-президент Федерації боксу міста Києва, Максим Андрущенко, відомий політолог, а також Сергій Бриль, відомий український ринг-анонсер, ексклюзивне інтерв'ю з яким ви можете подивитися на нашому каналі. Ну що ж, таким був сьогоднішній Sport Business Club. Тут, як завжди, говорили про важливі та актуальні питання українського спорту в умовах війни. Приділили час і благодійності, а саме зборам на ЗСУ. А закінчився захід новим форматом бізнес-знайомств, де усі охочі могли обмінятися контактами та познайомитися заради можливих нових колаборацій. На цьому будемо закінчити наш репортаж. Давайте прощатися. А далі ви знаєте, займайтеся спортом, дивіться спорт та розбирайтеся у спорті. До нових зустрічей!